Всі загадали бажання? Ялиночка, засяй гарними вогнями, зачаруй нас своєю красою. Яка у нас красуня новорічна, вона чарівна. Сьогодні, дорогі дітки, шановні дорослі, велике свято, День Святого Миколая.
Нехай Святий Миколай оберігає вас та ваші родини від усіх бід і негараздів. Хай подарує вам міцне здоров'я, силу та мир у наших оселях.
Нехай цей день буде для нас ще одним нагадуванням про те, як важливо любити та підтримувати один одного. І найголовніше, ми з молитвою звертаємося до Святого Миколая про справжнє диво, щоб він подарував нашій країні перемогу.
Слухайте, слухайте вищий наказ. Час веселитись, радіти нам час. В того, хто виконав прописи ці, нині збуваються мрії усі.
Руки вперед! Ноги нарізно! Руки вище! Торкнися неба! Pump it up, you got to pump it up, don't you know? Pump it up, you got to pump it up, don't you know? Pump it up, you got to pump it up, don't you know? Pump it up, you got to pump it up.
Clap, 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 snap, clap, clap. Everybody dance to the music. But hey.
Доброго вам вечора! Що за щирий спів тут чути? Я не міг цей дім минути. Я, святий Миколай, я покинув небо, рай, щоб на землю прийти, чемних діточок знайти. Хто був чемним, не сварився, а? Хто гарно вчився?
Ну що ж, якщо ви всі такі гарні і хороші, то всі дістанете від мене подарунки. Ангелочок, а ну скажи, у тебе там в книжці написано, чи всі вони були гарні та слухняні?
Я цих дітей сподавна знаю, коло них ходжу, їх доглядаю, знаю їх вчинки, знаю їх мрії, їх душі, отче, світленькі надії.
Що ж, це дуже добре. І щоб нікого не образити, щоб смутку й жалю не наробити, давайте всі разом до танку станемо і привітаємо всіх з святом. Давайте!